Вітаю вас, друзі! Ось я йду посередині вулиці, щоб показати вам, як може виглядати життя у Англії вже у кінці цього сторіччя. Коли на вулицях зовсім немає людей, коли не шумлять автомобілі, коли чутно, як співають пташки і буяє природа, яка не лімітована більше цими заборами або оградками. Виглядає картинка з якогось постапокаліптичного майбутнього. Але насправді йде мова просто про скорочення населення планети природніми якимись механізмами. І я на днях прочитав статтю у The Telegraph, де розповідалося, що вперше за сімсот років з часів бубонної чуми кількість населення планети, ну, не те, щоб почала скорочуватися, але темпи її зростання сильно впали. І у чотирнадцятому сторіччі була бубонна чума, яка, може, десь там за років п'ять-десять викосила п'ятдесят мільйонів населення. Це при тому, що взагалі на всій планеті тоді проживало чотириста мільйонів. Великий шок, звичайно, для людства, але воно почало якось відновлюватися. І з тих пір весь час на протязі семисот років кількість людства, людей на планеті зростала. Спочатку повільно, а потім все швидше. Останні сто років взагалі по експоненті досягло зараз восьми мільярдів. Це, звичайно, спонукало багатьох в середині минулого століття, багатьох вчених до таких страхів, що от буде перенаселення, що не буде вистачати місця всім, що не буде вистачати роботи всім, їжі не буде вистачати. Але, як показали, сімдесят років після того, ці всі проблеми, всі ці страхи були марними, і людство винайшло багато рішень багатьох проблем, зокрема їжі. Зараз такі технології, що не постає питання недостачі їжі для людей навіть у якихось найбідніших куточках нашої планети. І чому саме зараз скорочується кількість населення на планеті, на більш розвиненіших країнах нашої планети? Вважається, що для того, щоб людство підтримувало свою кількість на одному і тому ж рівні, на десять жінок має народжуватися двадцять одна дитина. Ця одна дитина – це, ну, на випадок смертності, так, яка от, непрогнозована смертність, яка може настати ще до того, коли людина набуває віку, коли вона може заводити своїх власних дітей.
І у статті проводились такі порівняння, що ось у п'ятдесятих-шістдесятих, коли був бейбі-бум, середній рівень народжуваності по планеті був майже п'ять дітей на жінку по всій планеті. Були країни Африки або там Азії, звичайно, де цей показник був значно вищий. В Європі, може, трішки нижчий, але от середня цифра, вона була, ну, вважайте, майже у два з половиною рази вище, ніж цей необхідний мінімум. А зараз, у цьому році, ця цифра дорівнює два двадцять п'ять. Тобто він впав більш ніж у два рази. І у Англії, наприклад, для порівняння також. Коли п'ятдесят років назад було народжуваність більше двох дітей на дитину, зараз менш ніж півтори дитини на, на, на жінку. Зараз менш ніж півтори дитини на жінку. І вже це значить, що вже своїми власними природними шляхами населення Англії не може підтримувати свою кількість на тому рівні, який був. І прогнозується, що воно так чи інакше буде скорочуватися, і вже до кінця цього сторіччя декілька мільйонів людей буде не вистачати порівняно з цим рівнем, який ми маємо зараз. Ну і у Англії, звичайно, це не найстрашніша ситуація. Є країни півдня Європи, Італія, Іспанія, Греція. Там рівень народжуваності один і два — один і три дитини на жінку. Але найгірша ситуація, звичайно, це східні розвинуті країни. Корея, Японія, у Кореї взагалі нуль вісім. Тобто уявіть собі, що кожне нове покоління на двадцять відсотків кількості менше, ніж попереднє. І вже, значить, через два покоління населення Японії буде, ну, майже в два рази менше. Так, так же само і про Корею, і Японію, і інші країни розвинуті. Я так розумію, можливо, і в Китаї буде така ситуація. І, знаєте, чим це все викликано, так? Давайте подумаємо, що це таке відбувається. Україна – це окрема ситуація, звичайно. Але про неї, може, поговоримо окремо. Це викликано, мабуть, перш за все тим, що зараз у нас вже не таке аграрне суспільство, коли люди не мають, не потребують великої родини для того, щоб підтримувати своє величезне господарство, коли треба вирощувати якісь продукти для того, щоб прокормити себе, прогодувати. Зараз вже технології, розвиток технологій на такому рівні, що людям не потрібно багато працювати фізично, так? І відпадає необхідність у тому, щоб заводити дітей.
А також, мабуть, доступ до гарної освіти, до якихось роботи, коли люди вважають, що треба будувати кар'єру, що зараз не на часі мати дітей, що пізніше, пізніше вони відкладають це питання на потім. Ну, і їм часто не встигають, так, коли вже потім робиться занадто пізно. І є інші проблеми. Є така для мене не зовсім зрозуміла аспект, коли люди вважають, що з моральних принципів. Тобто ми не народжуємо дітей, бо кожна дитина – це якби нова людина, це такий карбоновий слід, який залишається от на планеті, людина забруднює, ми продукуємо багато сміття і, не знаю, забруднюємо нашу планету. Для мене цей аргумент взагалі не аргумент. Я вважаю, що ці люди, якщо вони так турбуються про планету, то в першу чергу нехай вони скоротять свої подорожі, перестануть літати літаками, перестануть користуватися автомобілями, живуть у меншому будинку, менше споживають електроенергії, їжі. Тоді, можливо, буде якийсь ефект. Бо, знаєте, кожна нова людина – це, звичайно, зайвий рот. Але це не зайвий мозок. І дитина, яка народжується, вона може принести якісь ідеї для вирішення цих проблем, які людство зараз має у майбутньому. Тож не народжувати дітей саме через цю точку зору, мені здається, немає сенсу. І є безперечний аргумент, звичайно, стосовно того, що просто не вистачає грошей, що це дорого мати дитину. От, наприклад, у Штатах вважається, що для того, щоб виростити дитину до сімнадцяти років, середня родина витратить за ці сімнадцять років триста тисяч доларів. І це дуже велика сума, багато людей не можуть собі цього дозволити. Або вирішують, що вони хочуть жити іншим життям, де вони більш фінансово вільні, так, можуть прогнозувати свої фінанси краще і жити більш комфортним життям. Таких також дуже багато. Тож ми маємо таку картинку, що кількість дітей на планеті зараз не така велика, як раніше. І з кожним поколінням ця картинка погіршується. З іншого боку, через розвиток нашої технології, через медицину, через покращення якості життя, через покращення якості їжі, люди живуть довше. Зараз пенсіонерів набагато більше на планеті. Ще якщо у середині минулого століття людей, які досягли столітнього віку, було декілька десятків тисяч, то зараз їх вже майже мільйон. І лише одній Англії за останніх сім років кількість пенсіонерів, які досягли дев'яносторічного віку, подвоїлась.
Тож, чим це, які це проблеми викликає? Звичайно, проблеми на економіку цих всіх країн. Треба цих пенсіонерів якось їх підтримувати, треба платити їм пенсії. Також має бути дуже сильна медична система, так, яка має обслуговувати їхні потреби. Взагалі таке соціальне навантаження, а відсутність дітей з другого боку, воно як сповільнює економіку, бо це люди, які мають працювати, які мають просто щось купувати, щось продавати, бо економіка вона працює так, що має бути якийсь оберт грошей в ній, так? Але молодь, вона більш готова, хоче і може купувати, ніж люди більш дорослого віку. І ці проблеми треба якось вирішувати. Звісно, зараз не то, що ще якихось п'ятдесят років назад менше треба працювати фізично, тож люди можуть працювати довше, більше зараз розумової роботи, тому і піднімають пенсійний вік. Якщо в Англії зараз він шістдесят шість років, то через п'ять років буде шістдесят сім, а потім шістдесят вісім піднімуть і, мабуть, будуть прискорювати це підняття, бо люди очікувано живуть довше і фізично сильніші, тож працювати можуть довше. І немає іншого виходу, тільки як підвищувати цей пенсійний вік. Тож, незрозуміло, як далі. От, наприклад, Англія, вона цю проблему вирішує, що вони будуть, раз вони не можуть нічого зробити для того, щоб якось людей спонукати більше народжувати. Хоча є деякі кроки. Ось, наприклад, нещодавно з'явилися нові зміни у тому, як працюють тепер дитячі садки. Тепер вони більш доступні, тепер з більш раннього віку і на більший термін на протязі дня діти можуть ходити у дитячий садок, що допоможе батькам, звичайно, якось планувати свою роботу і своє життя. Раніше це було тут, по-перше, це дуже дорого, це коштує півтори тисячі фунтів десь у середньому, мабуть, не в середньому, а починаючи з цієї суми. От, і це дуже велике таке фінансове е, навантаження на родину. Але вони вважають, що вони закриють цю діру за рахунок мігрантів. Людей, які сюди приїдуть, будуть тут працювати. Ну, звідки? Мені здається, що кваліфікованих мігрантів, звичайно, на всіх не вистачить. І перші країни, кандидати на те, щоб сюди приїжджати, це країни Сходу, країни Африки. І я вже бачу, що, от, наприклад, у Лондоні тут мігрантів настільки багато, що мені здається, що вже англійці тут як у меншості відносно них. І, мабуть, така картинка, вона буде розповсюджуватися на всю Англію з часом. І вони до цього відносяться довольно, доволі спокійно. Ніхто не знає, які будуть наслідки цього, бо, мабуть, це якийсь такий безпрецедентний період у історії, коли людство так сильно переміщається, так багато людей з різних куточків світу переїжджають в якусь іншу частину світу у такий, за такий короткий термін часу. Англійці сподіваються, що, звичайно, мігранти асимілюються, будуть приймати тут життя, яке тут є. Але мені здається, що виходить трошки навпаки, що ці мігранти, коли їх наростає така критична кількість, вони об'єднуються такі бульбашки, створюють свої власні соціуми, свою там релігійні якісь от групи і живуть з ними. Мені здається, що ці от мітинги пропалестинські, вони показують насправді, як відбувається, буде відбуватися майбутнє життя тут. Тож самі англійці не знають, хоча я думаю, що вони набагато більш толерантні до цього, ніж, ніж ми, або ніж інші нації. Японія, наприклад, взагалі вирішує, що вони не будуть нікому дозволяти приїхати в свою країну. У них також дуже велика проблема з населенням, але не знаю, чим це все закінчиться. Тож, проблеми розвинутого світу, зрозуміло, які. Люди просто вирішують за якихось тих чи інакших причин не народжувати. Не тому, що вони, скоріше за все, не можуть, ну, хоча, звичайно, є фінансові проблеми, але здебільшого люди можуть собі дозволити завести дитину, двох, але вирішують не робити цього. Задля підвищення якості життя, я думаю. В Україні, як ми знаємо, взагалі демографічна катастрофа, навіть не криза, як на мене. Зараз в зв'язку з війною, звісно, це взагалі все прискорилось, що люди гинуть на фронті, йде війна, люди гинуть. Хлопці, які мали би працювати, які мали би заводити родини, вони зараз у траншеях, у окопах. Багато людей, як біженці, поїхали із України по різним підрахункам до семи мільйонів людей. Але і до війни у нас була криза. Якщо так подивитися наші останні переписи населення, то по незалежній Україні, здається, був один. У дві тисячі першому році, коли підрахували, що населення наше – це сорок вісім приблизно мільйонів людей. А до цього був у вісімдесят дев'ятому, коли був Радянський Союз, тоді було п'ятдесят два з половиною, здається. Тож за дванадцять років десь чотири мільйони людей зменшилось. По різним причинам, звісно, померли, виїхали за кордон. Коротка тривалість життя, маленька народжуваність. Якщо у Європі, е, очікуваний термін життя людини сімдесят п'ять років, здається, чи сімдесят шість, то в Україні шістдесят шість, на десять років менше. Люди живуть мало, люди живуть бідно, просто не можуть собі дозволити заводити дітей. Зараз це все, звичайно, погіршилося економічним станом і війною. І п'ятдесят два, потім стало сорок вісім, більше не було переписів і Точно ніхто точно не знає, яка кількість, всі так екстраполюють, да, що якщо враховувати, що за чотири, за дванадцять років чотири мільйони, значить десь, ну, приблизно там триста п'ятдесят тисяч в рік, то за наступні двадцять років ще десь сім мільйонів зменшилось. Тобто на початок війни було, може, сорок один мільйон. Потім поїхало ще сім і залишилось десь тридцять чотири мільйони. І здебільшого, мабуть, ці люди, які виїхали з України, вони і не повернуться в Україну. Хоча, мабуть, це найкраще, що б могло би статися з нашою державою, це те, якби люди почали повертатися. Але що для цього потрібно? Ну, я думаю, що всі ми якось розуміємо, що в першу чергу має покращитися рівень життя, щоб люди відчували себе більш впевнено, щоб у них була можливість якось планувати своє майбутнє, мати впевненість у своїй фінансовій стабільності, мати якусь впевненість у тому, що не буде якихось криз, не буде війн, що не буде корупції, будуть умови для розвитку інтелектуального людей, щоб вони мали гарну освіту. Ну, багато речей, так? Просто треба, щоб країна працювала на людей, щоб перестали там красти, щоб перестало відбуватися те, що відбувалося останніх тридцять років іще до війни. І мені здається, що багато у чому те, що відбувалося до війни, призвело до нас до такого критичного стану, як зараз. Мені, на жаль, ну, я не знаю, у мене немає ніяких таких, знаєте, солодких пілюль, у мене немає якоїсь думки, що це може сильно покращитися згодом, бо зараз криза тільки наростає, і навіть по прогнозам експертів населення України до кінця століття буде двадцять мільйонів всього лише. Не знаю, це погано чи хорошо, бо є багато країн, які, наприклад, по населенню менші, ніж Україна, з великими територіями, та ж Фінляндія, там, Швеція. Да навіть Штати мають меншу щільність населення, ніж Україна. Тут річ в іншому, тут річ в тому, які умови, як ця країна дає умови життя для цих людей. О, тут перекрита дорога. І з мігрантами, знаєте, з людьми, з цими дітьми, з жінками, які поїхали, це, звичайно, найбільш, якби це покоління, яке найбільше би давало би в майбутньому нашій, нашій країні. Хочеться думати, що ці діти, ці люди, які тут живуть, які тут починають якось осідати, будуть асимілюватися, здобувати освіту в школах зараз, потім в інститутах, що їхні батьки, вони все ж таки Прикладуть яких зусиль для того, щоб діти не, не, не втрачали зв'язку зі своєю батьківщиною, бо все ж таки багато хто з них виїхав з України не по бажанню, а тому що ну, були вимушені. І хочеться вірити, що коли ці люди виростуть, вони будуть підтримувати ці зв'язки, і вони будуть якось впливати на користь нашій країні. Вони будуть, може, приймати якісь рішення, підписувати якісь контракти. Або навіть повернуться в Україну, якщо ці умови для них будуть створені. І це буде дуже великий такий важливий вклад в розвиток нашої країни, який, хочеться вірити, буде. І наші західні партнери, які викликались те, що вони будуть вкладати в нашу інфраструктуру, в нашу економіку, відбудову країни, що це все буде відбуватися. Головне, мені здається, щоб нашим очільникам і взагалі, щоб люди в своїй голові вони зрозуміли, що треба перестати гребсти під себе, бо це ні до чого гарного не призводить. Що це веде тільки до катастрофи, що треба думати про не себе, а навколишнє. І ви, може, будете жити краще, а ваші діти навряд чи. Тож, от такі в мене думки, друзі. Нема в мене якихось таких позитивних прогнозів чи якихось ідей. Мені цікаво, що ви думаєте стосовно цієї картинки, цієї ситуації. Але криза, вона як всюди є. В Україні вона тільки набагато пришвидшена, набагато серйозніша і має, мені здається, трішки інші коріння, на відміну від західних розвинутих країн. Ось і все. До нових зустрічей, друзі!